Григорій Сковорода. Байки харківські. Байка двадцять три. Собака та вовк. У тітира пастуха жили Левкон та Ферідам, два пси, у великій дружбі. Вони прославились і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк от заздрості на їхню славу вишукав момент і став набиватися до них у друзі. «Прошу мене любити та жалувати, панове мої», – сказав вовк із придворною чемністю. «Ви мене надзвичайно ущасливите, коли дозволите мені на вашу ласку бути третім вашим товаришем, що вважатиму собі за велику честь». Потім понарозказував їм про славетних і багатих своїх предків, про модні науки, в яких стараннями батьків був вихований. Коли ж, додав вовк, станом та науками хвалитись у розумних сердець вважається за дурноту, то можу ще краще сказати, аби ви мене полюбили. Я зовсім цілком схожий на вас обох, а голосом і шерстиною на пана Ферідама. Є стародавня приказка, а Бог веде подібне до подібного. В одному лише не криюсь, маю лисячий хвіст, а погляд вовчий. Левкон відповів вовкові, що той тітир на них зовсім не схожий, але є їхнім третім товаришем, і що він без Ферідама нічого не починає і не вирішує. Тоді Ферідам сказав таке: «Голосом та шерстиною ти справді на нас схожий, але серце твоє стоїть далеко. Ми стережемо вівці, задоволені вовною й молоком, а ви шкуру дерете й їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам свіча до душі твоєї, хитрий погляд твій, що косо зирить на баранця, який ходить ген недалеко від тебе». Сила. І походження, і багатство, і чин, і спорідненість, і тілесне обдарування, і науки безсильні ствердити дружбу. Але серця у думках узгоджені і однакова чесність людиноподібної душі, що живе у двох, а то й у трьох тілах, ось справдешня любов та єдність, про що погляньте на главу четверту вірш тридцять другий у діях двадцять шість і про що Павло каже: «Нема юдея ні грека, бо всі ви один у Христі Ісусі».